Так, друзі, всім привіт. Оглядали, значить, це в нас Subaru, Subaru Ascent, машина дев'ятнадцятого року, якщо не помиляюсь, в такому прикольному бордовому кольорі. Значить, було пошкодження у нас по лівій стороні. По факту ще є фарбоване крило, фарбований проєм, фарбована дверка, ця дверка мінялась і крило ціле. Це було ще по штатам. І от навіть у Штатах у нас міняють на неоригінальні запчастини. Тому що бачимо, дверка, вона прокрашена з обох сторін. В принципі, зроблено там обережно, в прилад майже, да, але герметик який. І який герметик у заводської дверки. Бачимо різницю. Тут внутрянка не прокрашувалась, тут проєм цілий. І ось навіть щодо фарбування проєма, то він тут теж фарбований майже в прилад. От, але ось на порозі, як бачу, він у нас, якщо видно добре на камеру, то він просто матовий. Матовий, шершавий, як би то. Тому ось така ситуація. Подушки тут не стріляли ні при пошкодженні, котре є на аукціоні, ні при цьому пошкодженні, яке тут було, бо безпека вся ціла. Ascent Limited. По лівій стороні у нас були зам'яті двері, їх відновили по оригіналу. Це крило передули косметично, це крило передули косметично, але у нас тут фарбувалися проєм раз і проєм тут за дверкою два. Заклеювали у нас наліпки, як бачимо, фарбували стійку, закри-, заклеювали табличку з ВІН-кодом. Бачите, оці оттиски. Ось тут є шпаклівка, ось тут є шпаклівка. Ну, коротше, її тут багато реально. В принципі, зроблено по якості непогано, непогано, але, ну, є питання. Ось, наприклад, на стойці щось у нас забули пофарбувати ось тут. Прокрасити забули. Ось такі от двері навіть у нас в Україні краще роблять, бачите? На оригінальні поставили. Тут кусочок вирізався. От. Ну і багато шпаклівки, понятно, тут шов, там шов, то воно місцями то і не пробивається. І проєм повністю також пофарбований. Зроблено це було два місяці тому. Людина купила автомобіль, захотіла його перепровірити. Ось. Е, в принципі, в принципі, якось так. Зробили повний огляд з С Т О, з діагностикою, з перевіркою кузова і так далі. Тому надамо інформацію по автомобілю. Всім дякую.